Друзі, сьогодні хочу запропонувати вам рецепт консервованих помідорів, які робила ще моя бабуся. Коли ви відкриваєте їх взимку, вони як свіжі. Смак фантастичний, а рецепт до неможливого простий. Ходімо консервувати! Для такого рецепту обирайте більш м'ясисті та тверді сорти помідорів. У мене це сливка. Добре миємо їх та розрізаємо на 4 частини. Якщо плоди побільше, якщо маленькі, то на 2 частини. Тепер в чисті простерилізовані банки. Банки я стерилізую в мікрохвильовці, наливаю трішки води на дно та на 4 хвилини на максимальній потужності прогріваю. А кришки кип'ячу 4-5 хвилин. Помідори утрамбовувати не потрібно, просто насипайте скільки поміститься. Далі я беру звичайну кам'яну сіль без домішок і по одній чайній ложці з невеликою горкою насипаю в кожну банку. Тепер холодною, чистою профільтрованою питною водою заливаємо помідори. Банку відправляємо в високу кастрюлю. Якщо у вас є ємність побільше, то одразу декілька банок можна покласти. Знизу підкладіть тканину та залийте також холодною водою. Вімкніть вогонь та чекайте, поки рідина почне прогріватись. Так, заливаємо саме холодною водою і відправляємо в ємність з холодною водою та чекаємо, поки вода в ємності почне прогріватися. І слідкуємо за температурою в банках з помідорами. Там рідина має добре прогрітися, але ні в якому разі не закипіти, тоді помідори стануть м'якими і будуть розвалюватися. А нам потрібно, щоб вони зберегли свою форму та щільність. Тому прогріваємо рідину в банках до дуже гарячого стану. Якщо ви занурите туди палець, то більше секунди тримати не зможете. Все. Це означає, що потрібно діставати банки та закручувати. Не турбуйтеся, така консервація буде стояти, кришки не зриває, це вже перевірено часом. Вода стала дуже гарячою. Для однієї банки в невеликій кастрюлі знадобилось 12 хвилин. Виймаємо та закручуємо щільно кришками. Проверніть декілька разів кришку в протилежний бік, а потім закручуйте, так вона добре та надійно сяде на різьбу. Перевертаємо банки догори дном та укриваємо теплим покривалом або рушниками. Залишаємо так до повного охолодження. Такі помідори дуже смачні. Коли відкриєте банку, тоді зрозумієте. Свіжий смак, нічого зайвого. Нарізали цибулю, додали трішки олії і у вас готовий салат як літом. Томати добре зберігаються та довго стоять, але вони швидко з'їдаються, тому до наступного року навряд достоять. Поділіться в коментарях, чи консервували ви таким методом, як вам смак таких помідорів.
Ось такий простий та швидкий метод консервації, щоб помідори зимою були як свіжі. Друзі, спробуйте зробити хоча б пару баночок, і я впевнена, що потім це буде один з найулюбленіших ваших рецептів. Дякую за ваші репости та коментарі. Я бажаю всім вдалої консервації та смачного життя!